Доброго ранку, малята! Послухайте загадку та спробуйте відгадати, про що сьогодні будемо розмовляти. Хтось малює на вікні квіти, казочки чи дні. Вимальовує старанно він узори бездоганно. І коли ж таке буває? Коли снігом замітає? Хто малює на вікні, розкажіть но ви мені. Дітки, хто взимку малює на вікні? Вірно, взимку малює на вікні мороз. Погляньте, які чудові візерунки намалював мороз на вікні. Він намалював ці візерунки звичайною водою, водяною парою. Вона завжди є в повітрі. Тепла водяна пара непомітна для нашого ока, осідає на склі, накопичується на його найменших нерівностях, ледь помітних подряпинах. Там охолоджується і перетворюється на крихітні кристалики льоду. Так на зимовому склі з'являється чарівний візерунок. Дітки, сподіваюся, вам було цікаво. А зараз давайте ж пригадаємо, що ж мороз малює взимку на вікні. Дітки, що він малює? Так, візерунки. Молодці, малята! До побачення та до нових зустрічей!